Вітаю вас, вельмишановне панство, любителі та знатоки історії України. Я Гречанівська Лариса, методист комунального закладу позашкільної освіти «Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради» і керівник історико-краєзнавчого гуртка. Вітаю вас на святковому випуску круглого столу «Тиждень. Година історії», присвяченого Дню Незалежності України. Серед усіх європейських народів шлях українців до власної держави був одним із найдовших та найскладніших. Для нас цей шлях був сповнений безліч випробувань, але саме вони загартували й сформували стрижень української нації. Про шлях України до незалежності крізь терни випробувань нам розкажуть вихованці гуртків «Скарби історії», «Надії нації» та «Літературна творчість» комунального закладу позашкільної освіти «Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради». А розпочнемо ми з самого початку цього шляху, із моменту, коли починає формуватись модерна, тобто сучасна українська нація, оскільки саме нація – це головний творець і господар держави.
Ми часто чуємо слова «народ» і «нація». Вони звучать схоже, іноді навіть вживаються як синоніми, та все ж між ними є дуже велика принципова відмінність. Народ – це велика спільнота людей, об'єднана спільним походженням, мовою, культурою та традиціями. Він може існувати століттями без власної держави, або бути розділеним поміж декількома державами, але залишатися собою, доки зберігає своє коріння. Нація ж – це народ, який уже усвідомив свою єдність і прагне бути господарем у власному домі, на власній землі. Відповідно, нація – це політична спільнота, яка має або прагне мати власну державу, власні закони і право самостійно визначати свою долю. В Європі до шістнадцятого-сімнадцятого століття існували переважно народності та епоси, а не сучасні нації. В ці часи не було національної ідентичності в сучасному розумінні. Коли ми вважаємо себе українцями, поляками, французами, німцями або представниками інших націй, людей об'єднували зовсім інші чинники, передусім династичні кордони. Важливо було, чиїм підданим ти є, а не до якої політичної спільноти належиш. Величезну роль відігравала релігія, розділена на католиків, протестантів чи православних. Це могло бути набагато важливішим, ніж спільна мова. А сама мова часто була місцевою, діалектною.
У Франції мешканці різних регіонів Іль-де-Франсу, Лангедоку, Аквітанії, Гасконії чи й Бретані розмовляли настільки відмінними діалектами, що часом навіть не розуміли один одного. І лише набагато пізніше мова Іль-де-Франсу поступово почала ставати основною загальнодержавною французькою. В ті часи французькому дворянину був ближче іспанський або англійський дворянин, ніж французький селянин або міщанин.
Починаючи з сімнадцятого-вісімнадцятого століть, ситуація почала змінюватися. Зміцнення централізованих монархій, розвиток торгівлі, поширення освіти і книгодрукування поступово формували національну свідомість. У Франції Людовик чотирнадцятий та його наступники уніфікували мову, закони та систему управління. У Великій Британії після акту про унію тисяча сімсот сьомого року почала складатися британська політична нація, яка поєднала англійців, шотландців і валлійців у єдину державу. Рубіжним моментом став кінець вісімнадцятого століття. Велика французька революція тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року вперше гучно заявила: джерелом влади є не монарх, а нація, спільнота громадян, рівних у своїх правах. Ця ідея надихнула інші народи Європи – італійців, німців, поляків, греків, бельгійців – і стала поштовхом до визвольних та об'єднавчих рухів дев'ятнадцятого століття. Відтоді слово «нація» і набуло свого сучасного політичного сенсу.
Подібно до інших народів, українці у шістнадцятому-сімнадцятому століттях у доби козаччини розпочали довгий шлях перетворення із народу на справжню політичну націю. Українці приєдналися до числа народів, які одними з перших стали на цей шлях. Саме в козацькому середовищі, починаючи з другої половини шістнадцятого століття, почали з'являтися чіткі уявлення про свою землю, свою владу і військо відокремлено від влади Речі Посполитої. Козаки бачили себе захисниками православної віри та вільного люду, і поступово ця роль переросла в усвідомлення себе окремою політичною спільнотою. Особливістю українського шляху стало те, що у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях на наших землях існували одразу дві державні формації. Перша – це Гетьманщина, що постала під час національно-визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років під приводом Богдана Хмельницького. Друга – Запорозька Січ, відома також як Вольності війська Запорозького Низового, яка сформувалася раніше за Гетьманщину і проіснувала довше. Обидві вони мали власну територію, систему управління, закони, армію та підтримували відносини з іншими державами.
Запорозька Січ та Гетьманщина були живими втіленнями ідеї, що українці здатні мати власну державність. Січ особливо вражала своєю демократичною організованістю та військовою потугою. Загальна рада, виборність, старшини, суворе дотримання законів, звичаєвого права, активна зовнішня політика – все це робило її справжньою військовою республікою, яка на рівних спілкувалася з могутніми сусідами. Формування у шістнадцятому-сімнадцятому столітті відразу двох українських держав було прямим наслідком початку перетворення українського народу на справжню політичну націю, якій для повноцінного існування необхідна власна держава. А оскільки центром національного пробудження в той момент було козацтво, то й не дивно, що обидві держави виникли з одного й того ж козацького устрою та звичаїв, мали схожу символіку та назви урядових посад.
Однак, опинившись у ворожому кільці могутніх держав і в умовах складної міжнародної ситуації, наприкінці вісімнадцятого століття козацькі держави перестали існувати. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році російська імператриця Катерина Друга наказала зруйнувати Запорозьку Січ, а незадовго до цього були ліквідовані залишки автономії Гетьманщини. Відтоді українські землі остаточно розділили між собою дві імперії – російська та австрійська. Обидві імперії проводили політику, спрямовану на асиміляцію, витіснення української мови з адміністрації, освіти та культури. Здавалося б, без держав, розділені кордонами і різними законами, українці мали розчинитися серед панівних народів імперій. Але сталося інакше. Пам'ять про козацьку вольницю, про власні закони і гетьманів жила в народній пісні, думі, переказі, передаючись від покоління до покоління. Ця пам'ять стала тим прихованим вогнем, що згодом розгорівся у велике полум'я національного відродження.
У дев'ятнадцятому столітті в Європі підіймається ціла хвиля національно-визвольних рухів, і українці стають її частиною. У Галичині з осередком у Львові, на Лівобережжі та Наддніпрянщині з центрами в Києві, Харкові та Полтаві. Під впливом ідей просвітництва та романтизму з'являються перші гуртки освічених людей, які ставлять собі за мету відродити культуру та мову як основу майбутньої нації. На Лівобережжі, у Харкові, Києві, Полтаві починають збирати та публікувати народні пісні, казки, прислів'я, досліджувати історію козацтва та княжої доби. У Галичині, де австрійська влада була відносно ліберальнішою, формуються просвітницькі товариства, видаються українські книжки та газети. Саме тут, у першій половині дев'ятнадцятого століття, починають оформлюватися перші політичні погляди, які вже виходили за межі винятково культурних рухів і в подальшому стануть основою українських політичних організацій.
Надзвичайно потужний поштовх українському національному руху та формуванню національної свідомості дала література.
Ще наприкінці вісімнадцятого століття Іван Котляревський своєю бурлескно-травестійною Енеїдою започаткував нову українську літературу і заклав підвалини сучасної української літературної мови, показавши, що вона здатна передавати сміх і глибокі почуття. Тарас Шевченко постає як великий поет і водночас моральний та духовний провідник українського народу. Його Кобзар пробуджував у серцях українців почуття власної гідності та любові до рідного краю, нагадував, що ми маємо свою історію і право на свободу. Пантелеймон Куліш створює першу фонетичну абетку української мови та разом з Іваном Пулюєм і Іваном Нечуєм Левицьким здійснює перший повний переклад Біблії українською. Маркіян Шашкевич у Галичині сміливо закликає писати і говорити рідною мовою, відроджуючи її престиж. Іван Франко своїм словом і працею прокладає шлях від культурного відродження до політичної боротьби, наголошуючи, що нація повинна мати власні інституції і владу. Ці постаті творили літературну мову, яка стала мовою науки, освіти і громадської думки. Без цього неможливе існування модерної нації.
У тисяча вісімсот сорок восьмому — тисяча вісімсот сорок дев'ятих роках Європу охопила хвиля демократичних та антифеодальних революцій, покликаних утвердити національні держави. Ці потрясіння не оминули й Австрійської імперії, хоча жоден із виступів не привів до повного здійснення поставлених цілей, вони мали глибокі наслідки на західноукраїнських землях, що перебували під владою Габсбургів. Революційні події пробудили політичну свідомість українців Галичини, які вперше голосно заявили про своє право на власне національне життя. У Львові виникає Головна Руська Рада, перша українська політична організація, яка відкрито заявляє про права українців як окремого народу. Вимоги навчання рідною мовою, рівності в адміністрації, свободи друку стали тим зерном, з якого згодом проросте український політичний рух у Галичині. У другій половині дев'ятнадцятого століття національне відродження набирає сили. У Галичині активно працює товариство «Просвіта», яке відкриває читальні по селах і видає книги для народу. Тут же виникають перші українські політичні партії, що ставлять за мету захист інтересів нації у парламенті. На Наддніпрянщині ж національний рух діяв під постійним тиском царської цензури. Валуївський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року та Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року забороняли друк українською мовою, але навіть це не зупинило діяльності підпільних гуртків і громад. Все це яскраво свідчить про те, що, попри знищення у вісімнадцятому столітті козацьких держав і відсутність власної державності, процес формування української національної ідентичності не відставав від провідних європейських народів. Уже наприкінці дев'ятнадцятого століття українська нація мала міцне культурне ядро, сформовану літературну мову та інтелігенцію, яка чітко окреслювала політичні й культурні цілі.
Це створювало передумови для наступного кроку – перетворення культурного руху на рух державницький. Попереду ж був початок двадцятого століття, коли ці ідеї почали знаходити втілення у конкретних політичних діях.
На початку двадцятого століття український національний рух вийшов далеко за межі інтелігентських гуртків і став справою всього суспільства. Його ідеї поширювалися від університетів до найвіддаленіших сіл, пробиваючи собі шлях попри заборони та цензуру. У Наддніпрянській Україні діяли підпільні гуртки та просвіта. А після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року на короткий час знову залунала українська музика в газетах і на сцені. У Галичині ж, де політичне життя було відкритішим, українські партії проводили мітинги, видавали пресу, обирали депутатів. І саме тут, у українському П'ємонті, дедалі голосніше звучала вимога незалежної держави. Попри тиск імперії, ідеї нації, свободи та державності вже глибоко вкорінилися у свідомості українців і не могли бути знищені. Початок Першої світової війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році став для українців трагічним і водночас доленосним випробуванням. Розділені між двома імперіями, вони змушені були воювати одне проти одного. Хтось у російській формі, хтось у австро-угорській. Проте навіть у цій ситуації українські політики та діячі намагалися використовувати війну для реалізації національних прагнень. У Львові було створено головну українську раду, яка підтримала формування легіону українських січових стрільців. Для багатьох молодих вояків ця служба стала не просто військовою школою, а й школою національної ідентичності. Саме в горнилі Першої світової війни гуртувалися особистості, які у майбутньому стануть ядром національно-патріотичних сил.
Лютнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Російській імперії відкрила перед українцями вікно можливостей, яке здавалося неймовірним. Ще кілька років тому, вперше за століття, з'явився шанс відродити власну державність. За рік у Києві постала Українська Народна Республіка, яка спершу прагнула автономії, а потім і повної незалежності. Майже одночасно на Заході, після розпаду Австро-Угорщини, виникла Західноукраїнська Народна Республіка. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року обидві проголосили Акт Злуки – символічне об'єднання всіх українських земель в єдину державу.
Та на молоду Україну обрушилися армії більшовиків, поляків, білогвардійців, а сил для захисту з усіх боків одночасно бракувало. Попри відвагу вояків і політичних діячів, вже на початку тисяча дев'ятсот двадцятих українські землі знову опинилися під владою сусідніх держав. Хоча перші визвольні змагання завершились поразкою, їхнє значення для української нації було величезним. Вперше за довгий час українці мали власні уряди, армії, дипломатів, власні закони і відчули себе господарями в своєму домі. З'явились державні символи, сформувались політичні традиції та досвід, який пізніше стане в нагоді наступним поколінням борців. І найважливіше, мільйони людей побачили, що незалежна Україна – це не мрія, а реальна мета. Цей досвід, хай і короткий, залишив в серцях пам'ять і віру, яка вела націю крізь нові випробування двадцятого століття.
Поразка тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років не зламала прагнення до свободи, просто боротьба перейшла в інші форми. У різних частинах розділеної України виникали численні національно-патріотичні організації та підпільні гуртки, від військових об'єднань колишніх вояків У Н Р і З У Н Р до молодіжних та культурно-освітніх спілок, що таємно плекали ідею державності. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у Відні постала Організація українських націоналістів, яка об'єднала більшість із цих розрізнених груп у єдину силу. Її члени бачили завдання в підготовці нового повстання та відновленні державності, навіть ціною власного життя. Молоді, рішучі, часто з досвідом фронтів Першої світової чи визвольних боїв, вони діяли в умовах жорстких репресій, організовували саботаж, пропаганду, замахи на особливо небезпечних противників. Для багатьох українців у міжвоєнний час О У Н стала символом незламної волі до незалежності, яка жила навіть тоді, коли на карті світу України знову не було.
Коротким, але яскравим спалахом цього прагнення стала Карпатська Україна. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Європа стояла на порозі нової війни, маленька територія на Закарпатті проголосила незалежність і обрала президентом Августина Волошина. Держава проіснувала лише кілька днів. Угорські війська швидко окупували край. Але саме ця подія стала потужним моральним знаком. Навіть у найскладніших умовах українці не втрачали нагоди заявити про своє право на власний дім. Карпатська Україна стала першим після визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років кроком до відновлення незалежності, хай і надзвичайно короткотривалим. Друга світова війна принесла нові випробування і нові можливості для боротьби. У тисяча дев'ятсот сорок другому році зусиллями ОУН постала Українська повстанська армія, яка воювала одночасно проти німецьких окупантів, радянських військ і польських збройних формувань.
Без державної підтримки, без зовнішніх союзників, УПА трималася завдяки підтримці місцевого населення та власній дисципліні. Вона стала символом збройного опору тоталітарним режимам і уособленням прагнення до вільної України. Хоча до початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років організований спротив було придушено, легенда про повстанців жила в народній пам'яті, передаючи наступним поколінням приклад самопожертви та віри у незалежність. Саме їхня боротьба стала тим еталоном героїчного чину, на який орієнтувалися українські патріоти другої половини ХХ століття. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих діти і онуки бійців УПА стали одними із перших, хто вийшов на мітинги і демонстрації з українською символікою та відкрито пропагували ідею незалежності. Образ повстанця став однією з центральних складових сучасної української національної ідеї та символом непохитної волі до свободи.
У темні часи радянської диктатури, коли здавалося, що імперська машина непереможна, в Україні виросло покоління людей, яке відмовилося мовчати. Це були дисиденти, нова хвиля борців за свободу, що у тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках кидала виклик системі. Вони не мали гвинтівок та кулеметів, але їхня зброя була набагато небезпечнішою для радянського режиму. Сила слова, правда і рішучість відстоювати свої переконання. Письменники, науковці, студенти Левко Лук'яненко, Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Іван Світличний та багато інших виступали проти русифікації за права людини та за право українців бути господарями на своїй землі. Вони писали самвидав, передавали правду на Захід, створювали культурні гуртки й правозахисні ініціативи, об'єднані, зокрема, в українську гельсінську групу. За це їх судили, кидали в табори і на заслання, намагалися зламати фізично та морально, та їхня стійкість, як і пам'ять про УПА, стала моральним орієнтиром для суспільства. Саме з цього середовища вийшли українські лідери кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли почалися масові мітинги, створення Народного руху України та перші відверті вимоги незалежності. Дисиденти довели, що навіть у несвободі можна залишатися вільним. І це стало одним із ключових кроків на шляху до відновлення української державності.
Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих тріщини в моноліті Радянської імперії ставали дедалі глибшими. Економічна криза, поразка в Афганістані, хвиля національних рухів у союзних республіках і політика перебудови дали українцям шанс, на який чекали покоління.
Під синьо-жовтими прапорами, які ще нещодавно вважалися забороненими, на площі й вулиці виходили сотні тисяч людей. Живий ланцюг від Львова до Києва, мітинги, страйки й багатотисячні демонстрації ставали могутнім голосом нації, яка знову відчувала себе господарем на власній землі. Кульмінацією стала реакція на серпневий путч тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Москві, коли спроба відновити жорстоку диктатуру провалилася, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. А вже першого грудня цього ж року на референдумі понад дев'яносто відсотків громадян підтвердили своє бажання жити у власній державі. Так завершився шлях, який тривав майже чотири століття, крізь поразки й жертви, крізь боротьбу козацьких держав, визвольні змагання, підпілля ОУН, героїзм УПА та жертовність дисидентів, Україна нарешті постала на карті світу як вільна і незалежна держава, а українська нація отримала свій власний дім, простір, де вона сама встановлює закони і творить майбутнє.
Незалежність, проголошена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, стала початком нового етапу життя українського народу. Ми відновили власну державу та разом з цим отримали спадок, який вимагав глибинних змін. Економіка, успадкована від радянської системи, розсипалась разом із розірваними промисловими ланцюгами та втраченими ринками. Потрібно було перебудовувати все від заводів до способу мислення. Суспільство ж мало позбутися тіні комуністичного минулого і водночас створити нову національну ідею, здатну об'єднати всіх. Протягом століть імперії російська, австро-угорська, радянська намагалися стерти нашу пам'ять, нав'язати чужу історію, принизити культуру. І саме тому після відновлення державності ми мусили очистити себе від отруйної спадщини і, спираючись на власну мову, традиції, духовність, сформувати сучасну українську ідентичність, яка стане силою для більшості, а не привілеєм небагатьох. Крок за кроком ми ламали кайдани минулого, шукали новий шлях. Помаранчева революція розбудила надію. Мільйони вийшли на майдани, щоб відстояти своє право на правду і справедливість. Революція Гідності стала ще більшим переломом. У морозних вогнях барикад народ довів, що честь і свобода для українців дорожчі за страх і рабське мовчання. І тоді стало очевидним для всіх: незалежність дісталась нам не завдяки випадку, а вистраждана ціною століть боротьби.
І ми дали обітницю боронити її й надалі, хай би що нас чекало попереду. Та саме тоді, коли ми впевнено виходили з тіні імперського минулого, давній ворог знову показав своє обличчя. Імперія, що століттями намагалась тримати нас у ярмі, не могла здолати нас із середини і розпочала відкрите знищення. Анексія Криму, війна на Донбасі, а далі повномасштабне вторгнення. Це був момент істини. Ми зустріли ворога, не схиливши голови, а стоячи прямо, об'єднавшись у єдиний народ. І довели всьому світові, українці здатні вистояти навіть у найжорстокішій війні двадцять першого століття. І ось тепер, у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми можемо сказати, незалежність вистояла. Ми зберегли своє ім'я, свій прапор, свою землю. Але боротьба не завершена. Наше завдання – домогтись справедливого миру. Миру, що гарантуватиме нам свободу, розвиток і європейське майбутнє. Ми вже заплатили страшну ціну за право бути собою. І тепер мусимо збудувати країну, якою пишатимуться наступні покоління. І саме молодь, яка зростає у незалежній Україні, патріотична і вільна, стане спадкоємцем цієї великої перемоги. Її голос щирий, чистий, звучить у вірші, який промовляє вихованка гуртка «Скарби історії» Анастасія Король. Це голос любові до батьківщини, доказ того, що Україна житиме у наших серцях завжди.
Моя пісенна країна зоветься в світі Україна, пісні її до серця линуть стрімким джерелом небом синім. І у веселім дружнім крузі пісні співають добрі друзі. Дуже весела країна моя, є в ній озера, річки й моря, гори високі, степи та ліси, стільки багатства і стільки краси. У кожнім роді незборима міць, а купно всі ми моноліт держави. Ми не загинемо в борні, бо нині всі за волю стали. На український древній рід такі державні заложив основи, що скільки буде існувати світ, нас не здолають у житті ніколи. Ми різні з материнської колиски, та всі ми діти щирої землі. В родині вільній всі ми українці, ми України, доньки і сини. Благословенна у віках земля, з хлібами щедрими під небом синім. Велично й впевнено зійшла зоря нової України.
Вона в моїй душі, в серцях людей, у радощах та у скрутну годину. Ім'я її прекрасне і святе. Повіримо в Україну! Воно добро несе в новітній світ, довічну віру й пісню солов'їну. Тож пам'ятаймо пращурів завіт – любити Україну!